Доброго ранку всім. дванадцяте липня, близько дванадцятої першої години, і я іду трошки в ліс. От зразу побачив пару таких гірчачків, синячків, які я не беру, але для вас я їх зазніму. І, до речі, поки я вже йшов, то немало, небагато трошки знайшов лисичок, але це було просто якраз на момент входу в ліс. У мене тоді ще не було цього мого початкового кадру, тому я їх просто так від більшого зібрав в кульочок. А вже як будуть перші оберемочки якісь е, грибочків, то буду збирати і чистити все у відерко. І я сьогодні пробую піти на якісь, скажімо так, місця, де я цього року, напевно, ще не був, ну, принаймні точно в білих грибах. От, і ну, це у нас що? То у нас мухоморчик. Е, і я попробую щось сьогодні для вас знайти. Для вас показати, а для себе знайти і з'їсти. Я неймовірно вдячний вам за те, що ви є зі мною і дивитеся мої відео. Мені це дуже-дуже-дуже приємно. Це мене тішить. О, то ще пару лисичок. Видно. І якщо у вас є якісь до мене питання, то, будь ласка, напишіть їх в коментарі, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще дотепер не підписалися. Для мене це є дуже-дуже-дуже приємна річ. От. Тому я буду вдячний вам за таку вашу активність. Ну і кажу, мені дуже приємно, що в мене є постійні донатори, постійні коментатори, постійні лайкатори. Я дуже ціную те, що ви фактично кожне відео є зі мною і допомагаєте мені і моєму каналу рости та розвиватися. Окрім того, звісно, мене не менше тішить то, що ви донатите на допомогу вісімдесятій О Д Ш Б. Ось, будь ласка, ку ар код. Бо в описі під відео є посилання на карту, де я спільно з хлопцями з брутального футболу збираю і акумулюю фонди на те, щоб допомогти вісімдесятці. І саме те, що ми вже разом це робимо з вами понад рік, і Як то це не, не так, що ми собі це робимо для галочки, а це реально є відчутна велика допомога З С У. І за це я вам неймовірно, неймовірно вдячний. Тому, будь ласка, продовжуйте. Я буду для вас щось старатися. І якщо буде далі щось на маршруті, я обов'язково вам це покажу. Перша радісна така величезна знахідка на моєму маршруті. Це в нас ось такий білячок. Шапочка хороша, ніжка хороша. Ямку ми прикладаємо і далі тут гуляємо. Треба буде зараз чистити, дивитися. Тут, мені здається, треба трошки поворохобити ці трави, тому що воно на мене жовтим світить, а я його ще не забрав. Тут от такі люксичні у нас лисички. Так, я їх позбираю якось акуратненько. Може, тут і ожник, коли ти сюди тянешся, то, то чути, як в пальці коле, але думаю, що я трошки назбираю. Отут. Я вже добряче впарився, жара страшенна. Я думаю, що кращого місця, ніж це, тут на колоді я не знайду, щоб і ці грибочки позбирати, і ті перебрати. Тому буду приступати тут. Ну і поки йшов, можу сказати, що щось трошки є. Я ті почистив, і поки я далі йшов, то я вже половину кульочка назбирав ще такого, що на чищення. Ну і <laughs> я так розумію, що скоро буде вже і відерко. Тому що тут є, там є. З цим треба щось робити. Вам, напевно, не чути, але знову починає гриміти грім. Це в мене вже якась просто така, як звичка, що кожен раз, коли я ходжу в гриби, то починається якась злива. Я вже от знову вже пів кульочка не збирав. Ще ці дозбираю. І, напевно, десь їх вже в скорому часі треба чистити знову. От. Пішов по білі, попав на лисички. Нема біди. Як то? Лиха біда мінає, просто повір у це. І надія є. Отак.
Зараз я вже не знімав, як збирав лисички, але назбирав от стільки. І це, напевно, вже буде якраз на відерко. Тому я сідаю чистити їх. В цьому щось є. Сидиш, чистиш, відерко набирається, якийсь легкий грім гуде. Но це якраз і є оця, як то, романтика походу у гриби. Ну і відерко набирається. По чуть-чуть, по чуть-чуть. І скоро все буде. Можна сказати, що відерко є. І це дуже добре. Зараз я, напевно, в такому одному, скажімо, в лапках найулюбленішому місці всіх моїх походів, тому що мені треба піднятися от такою фактично вертикальною стіною п'ятсот метрів. І якщо на карті це є п'ятсот метрів, то по суті в мене на це може піти, я навіть не знаю скільки часу, хвилин двадцять. Це просто неймовірно складно, але ну, це мене виведе на дорогу, якою я зможу потрохи-потрохи розвертатися. Поки я йшов до свого відерка, я дозбирав ще зовсім чуть-чуть, тому що йти з відерком доволі складно в цьому лісі. Ну, але все одно я буду пробувати і сподіваюся, що там на шляху якраз мені щось знайдеться і... О, мені здається, що я бачу ще лисички. А ну, йдемо в ту сторону. І хочу сказати, що напевно, якщо я тут щось і знайду, то це точно буде непоганий улов, тому що я не знаю ще людей, які би як то при свідомості захотіли сюди йти і робити цей підйом. А я збираю ці грибочки. Можливо, ще не все втрачено. І окрім відра лисичок на мене ще може і почекає правило трьох грибів. Тому що отакий красень мені ще попався. Оце файно. Отаке буде в мене правило трьох грибів. Отакий красунчик. Але класний грибочечок. Так, це сюди. Це я забираю. Ну і три грибочка на похід у мене є. Слава Богу. Четвертий білячок. Клас.
Уже думаю, що з цими всіма грибами на сьогодні робити. Або сушка, або знову таки морозилка. Буду я потрохи вертатися, і ви собі не можете уявити, наскільки зараз позитивні емоції мене переповнюють, тому що це не, це не тільки пов'язано з тим, що сьогодні була для мене мегапродуктивна гриболовля по е, відерко лисичок, чотири дуже класних, дуже смачнезних білих гриба у мене є. Е, і це не тільки те, чому я тішуся, а те, що під час мого походу я спілкувався по телефону з моїми батьками. От, і під час того в мене випав телефон. Я говорив на гарнітурі, і в певний момент у мене почав пропадати звук, і я такий, що таке? Що трапилося? Ну, але буквально за секунду я зрозумів, що телефон впав. І кажу, так, тільки не відключайтеся, не пропадайте в дану секунду. От. І пробував максимально по своїх кроках, тих, яких я ходив по лісі, вернутися, і я таки його знайшов. Як бачите, це дуже-дуже хороша річ. А ну, а це в нас що? А це в нас не хороша річ. І я знайшов телефон, і швидше за все, <laughs> ви це відео таки побачите, тому що могло бути, що його би і не було. Тому я щиро-щиро дякую кожному з вас, той, хто дивився це відео і той, хто був зі мною на протязі цих декількох там хвилин. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Я вдячний кожному, хто робить ці прості маніпуляції з Ютубом. І саме завдяки ним в мене і появляється ще більше і більше натхнення для вас щось робити. Тому що для мене це дуже-дуже приємно бачити то, що, то, що я роблю, комусь цікаво. По-друге, хочу попросити вас, само собою, задонатити по ку ар коду, який ви зараз бачите на екрані, або в описі під відео на карту на вісімдесяту О Д Ш Б Тому що разом ми сила, разом ми можемо допомогти хлопцям і дівчатам робити свою неймовірно складну і небезпечну роботу повсякдень. Так, так як зараз це є якісь такі збори, які більше впливають на побут, але тим не менше це вони все одно є дуже-дуже-дуже важливі. Це у нас є білячок. Ну, подивимося. Опа. Ось такий білячок. Зараз буду його чистити, дивитися, що з ним є, але ну, у мене часто таке буває, що мені попадається гриб рівно в той час, коли я щось записую або коли я з кимось спілкуюся. Забрав я той білячок, і ще й якраз в ту секунду до мене задзвонили, тому я продовжу на тому, на чому закінчив. Яка наша основна ціль? Бути корисні для зе ес у. І якщо у вас є така можливість, то, будь ласка, донатим, робимо все від нас можливе і віримо в перемогу і робимо все в наших силах для того, щоб її наблизити. Я впевнений в вас, так, так як, як <laughs> мені недавно дуже сильно сподобалося е, в Броманс подкаст, е, як вони охарактеризували свою аудиторію. Нас є небагато, але тупих серед нас нема. Тому я впевнений, що це десь можна так охарактеризувати і тих, хто дивиться мої оці короткі відео. Тому дякую вам за те, що ви зі мною. І я вам хочу пообіцяти, що в нас всіх все буде дуже добре. Я в це вірю. Я хочу, щоб ви в це вірили. І як то далі тоді виходить, що справа за дуже малим, щоб воно просто збулося. Тому дякую ще раз. І слава Україні!